Доброго дня! Вашій увазі Citroen Jumper 2007 року, біленького кольору, 2.2 двигун. Такий невеликий відеоогляд. В цілому машина непогана, але є свої нюанси. Так, спочатку, напевно, спочатку по колу. Напевно, зробимо двічі. Спочатку зверху, а потім знизу, бо так буде незручно. Так, і тепер по нижній частині, щоб було зручніше, тут потрібно трохи ремонтувати. Є дюрки по порогам. Ну і основна проблема: автомобіль після невеликого ДТП. Удар прийшовся ось приблизно в це місце. От десь так сюди. Тут, виходить, деформовані двері. Так, значить, тут є така щілиночка. І розбите скло. Так, що далі? Зеркала в цілому живі. Є невелике тут пошкодження знизу. По склу. Скло в цілому без тріщин, чи правильно сказати, без тріщин. Але є маленьке пошкодження в нижньому куту. Ось тут. От таке пошкодження є по склу. Так, далі. Резина. Резина в хорошому стані, відносно невеликий знос що передніх, що задніх коліс. Так. Тепер будка.
Так, ось маємо вантажний відсік. Вчора зробив прибирання і є трошки ще волога, яка досихає по кутам. Ну, так. Петлі ще живі, що верхні, що нижні. Ну і двері зачиняються ще. Ще непогано. Так, враховуючи, що ліві двері пошкоджені, можемо засунути через праві. Так, зараз ми автомобіль будемо запускати. Автомобіль проїхав оригінальних 319 тисяч. Останніх більше 10 років користувалися на підприємстві. Один водій був, якого мобілізували в Збройні сили. Пробіг не кручений, скажімо так. Непогана комплектація для 2007 року. Тут склопідйомники, регулювання зеркал, кліматична. А, включимо. Да. Вот. Ну, працює непогано. Зразу холодним. Ось. Ось так коротенько по автомобілю. Ну, потрібно трохи ремонтувати. Будь ласка, ваші пропозиції. Надію, що погодимо. Всім гарного дня.